Розглядаємо сьогодні тему 3 – формування бізнес-процесів у ланцюгу поставок. Розглянемо такі питання: бізнес-процес, поняття та класифікація і моделювання бізнес-процесів у ланцюзі постачання. Значить, давайте розберемося з поняттями бізнес-процес, поняття та класифікації. Значить, процес – це сукупність взаємопов'язаних та взаємодіючих видів діяльності, що перетворює входи у виходи. Поняття в бізнес-процесі є абстракцією, корисною розробки моделей функціонування підприємств. Частка бізнес, що входить у дане поняття, не несе великого смислового навантаження, а швидше визначає, щас, хвилиночку, не несе великого смислового навантаження, а швидше визначає загальний контекст моделювання бізнес-процесів. Говорячи про бізнес-процеси, як правило, насамперед робиться акцент на організаційно-економічній складовій будь-якої цілеспрямованої діяльності. Таким чином, бізнес-процес як абстрактний об'єкт є модель будь-якої цілеспрямованої діяльності, що реалізується в рамках організаційних систем. Звідки, наприклад, виробничо-технологічні процеси або процеси управління персоналом також можуть бути описані як бізнес-процеси. Можливо, саме тому запропоновано безліч трактувань даного терміну. Бізнес-процес – систематично упорядкована сукупність функціональних операцій, що призводить до специфічного результату. Бізнес-процес – це вихід діяльності, що генерує цінність для споживача. Схематично бізнес-процес представлений на рисунку 3.1. От бачимо бізнес-процес, є керуючий вплив інформації, матеріальна інформація і є вихід. Цей бізнес формує персонал, інфраструктура.
Значить, у практиці існує безліч процесів, які можна згрупувати за видами. Основні бізнес-процеси – це бізнес-процеси, які генерують доходи компанії. До них відносяться процеси, що створюють продукт, який представляє цінність для клієнта. Підтримуючи, забезпечуючи бізнес-процеси, бізнес-процеси, які обслуговують основний бізнес, інфраструктуру компанії, наприклад, бухгалтерський облік, підбір персоналу, технічна підтримка тощо. Керуючі бізнес-процеси, бізнес-процеси, які керують функціонуванням систем, тобто процеси, що забезпечують виживання та конкурентоспроможність на ринку. Прикладом керуючого процесу може бути корпоративне управління та стратегічний менеджмент. Бізнес-процеси розвитку це бізнес-процеси, які вдосконалюють та розвивають діяльність організації. Процеси орієнтованої організації намагаються усувати бар'єри та затримки, що виникають на стику двох різних видів організації при виконанні одного бізнес-процесу. Бізнес-процес може бути декомпонізований на кілька підпроцесів, які мають власні атрибути, проте також спрямовані на досягнення мети основного бізнесу. Такий аналіз бізнес-процесів зазвичай включає складання картки бізнес-процесу і його процесів, рознесення між певними активностями. Перейдемо до розгляду другого питання – моделювання бізнес-процесів у ланцюзі поставок. Бізнес-процеси повинні бути побудовані таким чином, щоб створювати вартість і цінність для споживачів і включати будь-які необов'язково або зовсім зайві активності. На виході правильно побудованих бізнес-процесів збільшується цілісність для споживача і рентабельність, менша собівартість виробництва товару або послуги. Бізнес-процеси можуть моделюватися за допомогою різних методів. Одним із способів є складання моделі бізнес-процесу, як є, з англійського as is. Після цього модель бізнес-процесу піддається критичному аналізу або обробляється спеціальним програмним забезпеченням. У результаті будується модель бізнес-процесу, як має бути. To be. Деякі консультанти опускають фазу як є і одразу пропонують модель, як має бути. Існує безліч методів і технік, що застосовуються для моделювання бізнес-процесів. Для опису процесів розроблено велику кількість різних підходів та методик. Найбільш простим з них є і дуже ефективним, особливо на початковому етапі, є блок-схема бізнес-процесу, що складається з прямокутників, що позначають дії, ромбиків, що позначають прийняття рішення, та стрілок, що з'єднують ці елементи між собою та один з одним.
Словесний опис бізнес-процесу, що відповідає на питання, хто, де, як, навіщо і чому такі витрати часу та грошових коштів на прийняття рішень, очікування та здійснення дій у бізнес-процесі. На жаль, крім безперечних переваг, простоти та очевидності цієї методології є недостатньо наочними та зручними для визначення ефективності реалізації бізнес-процесу. Тому було розроблено ряд більш ефективних методологій, найбільш поширеними з яких є наступні. Стандарт IDEFO, методологія структурного опису бізнес-процесів, розроблена в 1963 році. Далі, Workflow Modeling, методологія опису процесів, одна з перших методологій такого типу, IDEF, призначена для опису робочих процесів або потоків робіт, близька до алгоритмічних методів побудови схем процесів та стандартних засобів побудови блок-схем. Нотація DFD, Data Flow Diagrams, опис потоків даних документообіг, ARIS, архітектура інтегрованих інформаційних систем, нотація EEPS, розширений ланцюг процесу керованого подіями. І зупинимося докладніше на методології IDF. Значить, на початку 1970-х років у США було запропоновано метод структурного проєктування та аналізу системи SADS. В основі цього підходу лежить графічна мова опису моделювання складних систем. У 1970-х років ВПС США реалізували програму інтегрованої комп'ютеризації виробництва ІСАМ. В рамках цієї програми були розроблені методи проєктування та аналізу складних виробничих систем, а також способи обміну інформацією між фахівцями, які займаються такими проблемами. Для задоволення цих потреб у рамках програми ІКАМ була розроблена методологія IDF, що дозволяє представити та дослідити структуру, параметри та характеристики виробничо-технічних та організаційно-економічних систем. IDF – методологія функціонального моделювання за допомогою наочної графічної мови IDF 0, система, що визначається, постає перед розробниками і аналітиками у вигляді набору взаємопов'язаних функцій, функціональних блоків у термінах IDF. Як правило, моделювання засобами IDF є першим етапом вивчення будь-якої системи.
IDEF F1 – методологія моделювання інформаційних потоків усередині системи, що дозволяє відображати та аналізувати їх структуру та взаємозв'язки. IDFE – методологія побудови реляційних структур. IDFE і X відноситься до типу методологій, сутність, взаємозв'язок і, як правило, використовується для моделювання різних баз даних, що мають відношення до системи, що розглядається. IDFE – методологія динамічного моделювання розвитку систем. У зв'язку з дуже серйозними складнощами аналізу динамічних систем від цього стандарту практично відмовилися і його розвиток призупинився на початковому етапі. Існують набори статичних діаграм IDFE 0 у динамічних моделях, побудованих на базі розфарбованих мереж Петрі. Значить, IDFE – методологія документування процесів, що відбуваються в системі, яке використовується, наприклад, при дослідженні технологічних процесів на підприємствах. За допомогою IDFE описується сценарій і послідовність операцій для кожного процесу. Далі, IDFO – методологія побудови об'єктно-орієнтованих систем. Засоби IDEF дозволяють наочно відобразити структуру об'єктів та закладені принципи їх взаємодії, тим самим дозволяючи аналізувати та оптимізувати складні об'єктно-орієнтовані системи. Далі, IDEF – методологія онтологічного дослідження складних систем. За допомогою методології IDEF онтологія системи може бути описана за допомогою певного словника термінів і правил, на основі яких можуть бути сформовані достовірні твердження про стан системи, що розглядається в певний момент часу. Далі, система менеджменту IDFE 0 є найбільш інтересом через її раціональність. <clears throat> Основні принципи побудови бізнес-процесів IDFE 0 – це об'єкт, функція, стрілки, взаємозв'язки. Функція в блоці завжди у дієслівній формі. Кожна сторона блоку визначає тип стрілки, дотримання розгалуження стрілок. Кожен об'єкт, функція робота на діаграмі процесу в нотації IDFE може бути пронумерована. DFD – Data Flow Digital – методологія графічного структурного аналізу, що описує зовнішні по відношенню до системи джерела та адресати дані, логічні функції, потоки даних і сховища даних, до яких здійснюється доступ. Таким чином, блоки включають вміст і переміщування інформації між різними підрядами. В основі ARIS моделювання лежить методологія, розроблена професором Шеєром. Будь-яка організація в методології ІРІШ розглядається з п'яти точок зору: організаційної функціональної обробки даних, структури бізнес-процесів, продуктів та послуг. При цьому кожна з цих точок поділяється ще на три підрівні: опис вимог, специфікація і опис впровадження. Для опису бізнес-процесів пропонується використовувати близько 80 типів моделей, кожна з яких належить тому чи іншому аспекту. ARIS надає візуальний інструментарій для забезпечення наочності моделей. Також інструментарій поставляється з набором референтних моделей, які заздалегідь розроблені для типових процесів у різних галузях. Загальний принцип інструментарію – можливість інтеграції моделей різних типів у рамках репозиторію за допомогою декомпозиції, деталізації об'єктів. Якщо в процесі аналізу бізнес-архітектури, організації і насамперед аналізу бізнес-процесів кількість та вагомість неправильних місць операцій перевищує певний рівень, топ-менеджмент приймає рішення про процедуру реінженірингу, кардинального перегляду, переосмислення та перепроектування його ключових бізнес-процесів. Технологія і пріоритети, механізми і реструктуризація, як правило, технології, пріоритети, механізми і реструктуризація, як правило, є корпоративним ноу-хау і не отримали широкого методичного узагальнення. Відомо, що в рамках таких технологій широко використовуються як аналітичні, так і евристичні підходи. Так, це все по сьогоднішній лекції. Значить, зупинити запис. Зупинити.